Два тижні після нападу відома журналістка і активістка Тетяна Чорновол не розмовляла з пресою. Сьогодні жінка погодилася зустрітися з журналістами Т С Н і розказати, що ж сталося тієї злощасної ночі, коли її побили. Ексклюзив Т С Н від Юлії Панкової.
У стінах цієї лікарні знаходиться людина, яка нещодавно привернула до себе увагу усієї країни. Сьогодні журналістка Тетяна Чорновол погодилася розказати, як проводить новорічні свята та як себе почуває після побиття. Тук-тук. Тетяна, добрий день. Мене звати Юля. Добрий день, Тетяна.
Дуже приємно.
Як ви себе почуваєте?
Так, більш-менш.
На тринадцятий день після побиття Тетяна Чорновол все ще в лікарні, майже увесь час спить. Лікарі називають її стан задовільним, але кажуть, на відновлення потрібні ще два місяці.
Я не можу сидіти за комп'ютером, я як починаю читати текст, в мене починається запаморочення. У мене знову-таки проблема якась емоційна, знов-таки якось дуже швидко збуджуюсь.
Проспівати у новорічну ніч гімн на Майдані в однієї з головних його активісток не вийшло.
Мені було дуже-дуже погано. І в мене були просто шалені головні болі, просто шалені, які не допомагали, ну, жодні знеболюючі, а тут ще почалися феєрверки на вулиці, і це було щось страшне.
У ніч на двадцять п'яте грудня Тетяна їхала з Майдану додому, щоб наступного дня побачити виступ сина у дитсадку. Каже, коли на Бориспільській трасі помітила, що за нею стежать, одразу подумала про арешт. Коли ж машину почали таранити, зрозуміла – це цілеспрямоване переслідування. На записі з відеореєстратора не чутно жодного слова від Тетяни. Вона визнає, справді мовчала.
Я була сконцентрована, я намагалася з цієї ситуації, ну, я намагалася насправді вижити. По великому рахунку, бо зрозуміло, що якраз події почали розвиватися таким чином, що, очевидно, це замовлення мене.
Головною її метою у ці секунди, каже журналістка, було дістатися будь-якого людного місця. Тікати з машини вона почала, зрозумівши, що ударів авто таки не витримало. Коли Чорновол наздогнали, били професійно, прицільно по голові, причому намагались точно по скронях.
Пам'ятаю, як от у мене буквально от просідає ніс, тобто він просто знищується. Я під ударами відчуваю, як він знищується. Я не можу зрозуміти, чому я стояла з опущеними руками, а, і мене в цей час били по обличчю.
Тетяна переконує, нападники були певні, що вона мертва, тому й покинули її лежати на узбіччі.
У мене в легенях було багато крові, це означає, що я не дихала певний час. А, плюс ще якийсь час а, холодної температури на вулиці, і, в принципі, я могла не піднятися.
Чорновол каже, єдине, про що вона нині шкодує, це про скасовані на місяць уперед акції та зустрічі. Сьогодні поруч із нею лише чоловік та діти. Чи відпустять її додому на Різдво, Тетяна ще не знає. Саме у той час, коли ми з нею розмовляли, кілька тисяч людей на Майдані Незалежності молилися за її здоров'я. Юлія Панкова, В'ячеслав Журенко, Т С Н один плюс один.